Тема, на яку ви точно довго чекали. Сьогодні ми поговоримо про контрнаступ та завищені очікування від нього. Вітаю! Мене звати Ганна Мельник і це «Психологія війни».
Якщо послідкувати за тенденцією того, як це розвивалось, да, от вся ця тема з контрнаступом, треба розуміти те, як працює людський мозок.
Тетяна Руденко, психолог. Від 2015 року працює з ветеранами та їх родинами. Засновниця громадської організації «Вільний вибір», яка розробила мобільний додаток психологічної підтримки ветеранів «База».
Він не переносить пустоти якоїсь. Та? В принципі, ми, як українці, взагалі схильні до такі речі, як магічне мислення. Да? Ми, якщо щось не можемо пояснити, то ми там надбудовуємо. Є такий когнітивний фільтр, який називається магічне мислення. Ми там шукаємо або заговор, або якусь магічну дію. Зрада та перемога – це от туди, та, тобто таке, але це вже більше про фільтр чорне і біле. І очікувати від людей, що вони будуть не людьми, ну це теж наївно. Тому важливо цю комунікацію вибудовувати розумно, давати необхідну долю інформації, вона має бути виважена.
В Україні в тилу проживає близько 30 мільйонів людей. У кожного своє бачення, як має розвиватись довгоочікуваний контрнаступ. Далеко за лінією фронту лунають думки, мов і темпи незадовільні, і нових звільнених міст немає. Проте люди забувають, що звільненню Херсону передувала кропітка і довготривала робота. А от як перебіг контрнаступу сприймають в окопах?
Ми мали б, напевне, це дуже швидко і легко закінчити, адже нам дали час, нам дали техніку. У нас штурмова бригада, досвід в штурмах ми маємо неабиякий. Розуміло, що це буде питання зовсім не одного дня і навіть не одного тижня. В житті це важкий процес, ємкий, багатоетапний, і який потребує від кожного багато терпіння, наснаги, емоційної, психологічної витримки та загартованості. Ті, хто знаходиться в тилу, якщо їм не подобається те, як проходить наступ, якщо їм не подобається так, як військові з цим справляються, будь ласка, вступайте до лав Збройних сил України, зокрема в штурмові частини, і творіть історію власними руками.
Власне, люди, коли знаходяться дуже довгий час в стресовій якійсь ситуації, їх нервова система теж виснажується. І коли у нас менше сил, у нас менше критики. Та? Тобто ми легше зісковзуємо в якісь такі різкі висновки, да, якісь такі там, або дійсно зрада, все, ми все програли, якщо ми вже ще не знаходимося на там кордонах 91-го року, то все. Це теж про виснаження насправді.
Американська адміністрація кілька разів натякала, що українська армія рухається повільніше, ніж хотілося б. Зауважень не витримав навіть головнокомандувач Збройних сил України Валерій Залужний. Він нагадав, що кожен метр звільненої землі дається кров'ю наших бійців.
Це не шоу, за яким спостерігає весь світ, на яке роблять ставки чи щось подібне. Кожен день, кожен метр дається кров'ю. Без повного постачання ці плани взагалі неможливі, але вони виконуються. Так, можливо, не так швидко, як хотілося б учасникам шоу, спостерігачам, але це їхні проблеми.
Надмірні очікування завжди призводять до відчуття розчарування, тому що не стається так, як ми собі намріяли в голові. Да? І ми тоді можемо відчувати дуже широкий спектр емоцій, від навіть роздратування до якоїсь такої апатії, коли руки опускаються і здається, що це безкінечно, да, буде тривати. Але хороша новина в тому, що нічого безкінечного немає. Я взагалі не переконана, що цивільні мають собі взагалі ставити якісь терміни. Цивільним необхідно налаштуватися, ну, на той самий марафон, робити те, що вони можуть робити, там підтримувати Збройні сили і, ну, взагалі силу оборони. Якщо людям взагалі нічого казати не будуть, то буде ще гірше. Да? Але з іншого боку, треба давати дозовану інформацію, тому що кожен із нас експерт, і кожен думає, що він добре знає, як робити свою роботу, ну, точніше, не свою роботу, а роботу армії, при тому вони в армії чомусь не знаходяться. І з іншого боку, людям, які відчувають там якусь непереборну таку, знаєте, над бажання, щоб от зараз ми взяли і все звільнили от прям в один момент, ну, напевно, варто працювати зі своїм емоційним станом для того, щоб бути і в контакті з реальністю, але при цьому мати достатньо сил для того, щоб бути в цій реальності.
Щодо результатів контрнаступу, то багато з експертів очікують, що він буде успішний. Хоча буде також тривалим та обійдеться Україні дуже дорогою ціною. А от пересічні українці очікують від контрнаступу чогось величезного. І тому не втомлюються засипати питаннями своїх близьких, хто на фронті, мовляв, як там справи. Цікаво, а як правильно відповідати на такі питання і не дратуватись?
Більш доцільно домовлятися з сім'єю, щоб ці моменти якось не обговорювати більш глибоко, тому що ці розмови, вони трошки мають, як то кажуть, гіркий післясмак. Та й взагалі ми з родиною домовилися, що якщо це доцільно, я зможу розповісти так, щоб вони це зрозуміли, то я буду розповідати, а якщо ні, то питати не варто.
Важливо розуміти військовим, да, що В здоровій системі, да, люди це питають не тому, що вони хочуть тебе задовбати. Да. Люди це питають, тому що у них є своя якась тривога про те, де ти, як ти, свої страхи, свої переживання. І насправді, якщо у них нема взагалі ніякої інформації, утворюється ось ця бульбашка відсутності, де людина починає собі придумувати. Відповідно, тут важливо домовлятися. Тому якусь заповнювати цю інформаційну бульбашку необхідно доступною інформацією з чіткою домовленістю, що більше я не можу сказати, але зараз отак. Більше того, я рекомендую родинам зробити контактною особою з військовим когось одного. Ну, наприклад, це дружина, да, і вона єдина, хто комунікує з військовим. Вся інформація стікається до однієї людини, і, відповідно, вона вже комунікує з усіма іншими. Насправді, дуже робоча схема. В свою чергу, родині важливо розуміти, що фокус уваги військового зараз зовсім не на тому, що відбувається у них. І це нормально в цьому періоді, це абсолютно нормально. І тут важливо ось цю думку, що це є нормально, постійно, хоч на стікері собі пишіть, десь клейте, тому що дуже часто викликає таке, ніби ми не важливі, да, думки приходять, він про нас там не думає, або він нам нічого не каже, або вона, да, якісь такі штуки. І це такі дуже некорисні думки, вони не зі зла, не через довіру, а вони просто автоматичні. Да, от воно просто приходить в голову, а коли приходить така думка в голову, то підіймається ціла купа емоцій, і ми починаємо знов-таки або казати щось не те, або робити щось не то, що напружує саму ситуацію в стосунку.
Ситуація на фронті доволі складна. Тож як військовим психологічно підготуватись до контрнаступу? Головне, щоб панувала довіра в колективі, ну і постійно тренуватись.
Для початку до командира має бути довіра. Та командир має бути тою фігурою, на яку будуть орієнтуватися. І це найбільша задача командира – це створити ті умови, коли буде ця довіра. Але якщо ти не будеш чогось робити сам, то очікувати, що твої підлеглі це почнуть робити, ну, принаймні наївно. От, тому, напевно, своїм прикладом, своїм серйозним ставленням до збереження психічного здоров'я, своїми там діями, да, що я це роблю, ну, роби як я, принцип. Це, напевно, один з таких елементів, які дуже вплинуть на те, як буде себе почувати підрозділ. В психології, так само, як і в медицині, прості речі рятують життя. І тут теж треба розуміти, що це не є якась, знаєте, суперсекретики, які, якщо будеш робити, то точно з тобою нічого не станеться. Ні. Це доволі прості речі. Тобі треба там пити воду, дихати, ну, там, рахувати речі, ну, тобто давати своєму мозку зв'язку з реальністю, там, фокусуватись на якихось конкретних речах, там, камера, наприклад, да, от що я перед собою бачу, там, ще якісь деталі, підтримувати життєдіяльність нашого організму, давати йому їжу, по можливості відпочинок, сон і воду. Та, це такі базова, базова, базова історія. Далі ми починаємо там практики дихання. Це може бути, наприклад, дихання, яке ми називаємо за квадратом. Коли ми робимо глибокий вдих через ніс протягом 4 секунд, утримуємо дихання 4 секунди, глибокий видих через рот протягом 4 секунд, знову утримуємо, знову вдих, видих і так за квадратом, допоки наше дихання не стабілізується. І ще є такі дихання, які називаються дихання животом, воно ж протитривожне дихання. Це коли ми не поверхнево, да, знов-таки дихаємо, а так ніби надуваємо живіт. Ми вдихаємо через ніс глибокий вдих і повільний видих через рот, який в 2 рази довший, випускаємо повітря. І так ніби опускаючи, дихаючи.
Якщо ми не говоритимемо про контрнаступ, то люди почнуть вигадувати інформацію про перебіг подій. Адже мозок не терпить порожнечі. Але треба винайти той баланс, щоб і людям розказати, і не нашкодити діям армії. Підписуйтесь на YouTube канал Військового телебачення України, ставте вподобайку під це відео та пишіть коментар. З вами була Ганна Мельник і «Психологія війни». До зустрічі!